Дякую, пане Максиме. Так само немає навіть стриманого оптимізму на завтрашні переговори у Мінську, якщо вони все-таки відбудуться.
Ну, ми ще ж повинні розуміти, що відбувається зараз напередодні двадцятого лютого, да, коли був розстріл Майдану, і зараз Росія робить все, щоб показати нестабільність української влади, показати недовіру і максимально розхитати внутрішню ситуацію і ззовні показати, що насправді українська влада є досить слабка. Але, на щастя, оптимізм є в тому, що поки що Путіну на жодному з цих фронтів не вдалося нічого зробити. Не вдалося зірвати мобілізацію, не вдалося задіяти повноцінну п'яту колону, і дипломатичні шляхи, які вони використовували проти нас, також не спрацювали. Тому в Путіна залишається один єдиний зараз варіант – це пряма військова агресія, яку він здійснює. Тому що ну, ми розуміємо, що ні торнадо, ні смерч немає в бойовиків, хоча й бойовиків їх насправді вже немає, там є виключно російські війська. Тому <clears throat> оптимізм сьогодні може бути один, і я повністю погоджусь з колегою, з колегою щодо того, що Росія боїться на сьогоднішній день виключно стабільності і, не дай Бог, розвитку економіки. Тому зараз якраз, е, я сподіваюся, за рахунок коаліції, за рахунок тих реформ, які заплановані, е, України є той шанс і е, втілює оптимізм саме ті зміни, які можуть у нас відбутися за рахунок економіки.
Добре.